Оборонна підтримка України за данською моделлю зросте до рекордних одного мільярда трьохсот мільйонів євро вже цього року, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Перший транш у розмірі чотириста двадцять вісім мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії найближчим часом надійде на виробництво української зброї, артилерії, ударних дронів, ракет та протитанкових засобів. Рустем Умєров підкреслив, що це стало результатом його переговорів із данським колегою Троельсом Лундом Поульсеном. Частину коштів складуть доходи від заморожених російських активів. Український міністр також анонсував нові стратегічні рішення, інвестиції українських компаній у країнах Рамштайну та розгортання виробництв європейських оборонних компаній безпосередньо в Україні. У Брюсселі сьогодні зустріч Ради НАТО Україна на рівні міністрів оборони. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте назвав подію історичною. НАТО готується до суттєвого збільшення оборонних витрат. Він підкреслив, щоб не зазнати нападу, слід завжди бути готовими до війни, а отже інвестувати в захист. За його словами, країни Альянсу мають наростити фінансування протиповітряної оборони, виробництва ракет великої дальності та діяльності сухопутних формувань.
Be an important meeting of uh, defense ministers. It is the last big
Це дозволить Європі та Канаді зрівняти свої витрати з американськими, що забезпечить справедливіший розподіл оборонного навантаження.
important meeting of uh, defense ministers.
Сьогоднішній день є справді ключовим, бо ми визначатимемо цілі щодо сил і засобів.
It is the last big meeting we will have uh, before uh, the summit uh, in The Hague.
Важливий і щодо питання про те, скільки грошей ми витрачатимемо на оборону в наступні роки.
And today is really key because we will decide on the capability targets.
Я передбачаю, що ми дійдемо згоди щодо цих цілей.
And this is an important building block to decide on the money we're going to spend in the coming years on defense.
Звичайно, обговоримо багато інших питань, але це ключове, щоб переконатися, що в Гаазі ми матимемо зобов'язання щодо збільшення видатків, збільшення виробництва і, звичайно, нашої підтримки України.
Uh, so I'm really uh, uh, excited about today's meeting. Uh, it is my, uh, uh, my prediction that we will agree.
Німеччина традиційно візьме на себе другий за обсягом пакет оборонних зобов'язань у НАТО, заявив міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус. І додав, країнам Альянсу знадобиться додатково від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів у регулярних силах. Поки що обов'язкову військову службу не запроваджують через брак можливостей у казармах та для навчання. Пісторіус зазначив, що поведінка Путіна та його небажання серйозно говорити про мир викликають глибоке занепокоєння і не можуть залишатися поза увагою американського президента.
Hier normalerweise kommen wir in Brüssel zu diesen Treffen zusammen und verhandeln, beraten, erörtern und diskutieren.
Для нас, для Німеччини, це означає, що ми традиційно беремо на себе другий за величиною пакет сил і засобів в НАТО, і цього разу не буде винятком.
Heute ist ein Tag der Entscheidung, heute ist ein Tag, an dem wir gewissermaßen den Horizont öffnen für das, was vor uns liegt.
І як ми вже неодноразово підкреслювали, ми виконуємо свій обов'язок як найсильніша економіка Європи.
Ein Tag also, an dem wir als Verteidigungsministerinnen und Verteidigungsminister der NATO die NATO-Fähigkeitsziele beschließen.
І, звичайно, я не буду розкривати жодних подробиць з однієї простої причини. Я не хотів би, щоб потенційні агресори зазирали в мої карти.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch wirklich augenlos, um es klar zu sagen.